Всім привіт! В цьому огляді я хочу розглянути таку дуже важливу річ, як сухпайок армії України. І перше, що ми бачимо, він поставляється в такому пакеті. Бачимо тут е, термін придатності. У нього термін придатності п'ятнадцять місяців. До речі, скоро закінчується, тому його навіть не шкода і розпакувати. Так. І одразу, що ми бачимо, це його вміст і е, калорійність на кожну страву. Я зараз її додам на фото, щоб ви могли покраще роздивитися. І всього е, загалом тут іде чотири тисячі двісті тридцять дві кілокалорії на весь набір. І його вага тисяча п'ятсот двадцять дев'ять грамів, тобто півтора кілограми. Але це півтора кілограми сам продукт. Я зважив весь пакет, і він важить один кілограм вісімсот грамів. Тобто триста грамів це ще, я так розумію, що вага самих консервних банок, які тут також є. Ну і тепер настав час розпакувати і подивитись, що нам туди поклали. Так, і що ми тут бачимо? А бачимо ми те, що якщо ви вегетаріанець, то окрім печива вам тут буде їсти нічого. На щастя, я їм усе. Тому для мене ситуація краща. Так, і я розклав цей продуктовий набір спеціально так, щоб, як нам пропонує наша інструкція. Так, на сніданок нам пропонують з'їсти кашу рисову з яловичиною, паштет, галети, кава і цукор відповідно до кави. На обід яловичина, знову ж таки галети, чай, мед, цукор. І на вечерю каша перлова з яловичиною, галети, чай, мед, цукор. З засобів гігієни у нас є серветки вологі, антисептичні, серветки звичайні, три штуки, але, ну, от бачите, я не знаю, навіщо так це робити, якщо можна було б чудово в такому пакетику додавати серветки, це було б значно зручніше, ніж пом'яті такі окремі. Тому що ось з вологими серветками зробили чудово, дуже зручна упаковка.
Також, мабуть, вас здивувала кількість цукру. Тут самого лиш цукру дев'яносто грам, плюс ще два меда по двадцять грамів. Тобто цукру сюди насипали прям багато, щоб підвищити калорійність. І так само багато поклали галет. Зі свого досвіду скажу, що конкретно ці галети, вони дещо дубові, дуже-дуже тверді. Скоріш за все, їх, якщо у вас проблеми з зубами, то треба <laughs> буде розмачувати у тому самому чаї. Тому що так їх гризти буде вже трошки складнувато. Ну, нічого, зараз будемо пробувати наше чудове меню. І ось ми стикаємось з першими складнощами. Нам сюди не поклали приборів, хоча б якоїсь пластикової чи виделки, чи ложечки, тому зважайте, завжди при собі майте. У мене така ось ловилка, і будемо куштувати. Дуже зручно, що консерви відкриваються за кільце і не потребують окремого ножа. Так, що ми бачимо? Каша з м'ясом і такий ось апетитний шматочок жиру плаває у нас. Ну, це жартую, будь-яке м'ясо там буде жир. Спробуємо, що на смак. Досить непогано. М'ясо дійсно відчувається, це не якийсь перероблений фарш, це дійсно шматочки м'яса. Досить непогано. До речі, ніяких засобів для підігріву тут теж немає. Так що все куштуємо кімнатної температури. Так. Це паштет, але чомусь пішла якась рідина, коли я його відкрив. Куштуємо паштет.
Теж на смак досить непоганий. На запах теж. До речі, одна упаковка галет уже прийшла розірваною. Так, це ті самі дубові галети. На смак нормальні, але не більше. Чисто як такий замінник хліба і все. Спробуємо обід. На обід нам пропонують яловичину. Відкриваю обережно, щоб не розлити. Так. Тут ми бачимо знову у верхній частині банки жир, але під ним одразу бачимо нормальні такі шматки м'яса. На смак досить непогано. Стосовно кави, то це е, саме звичайна розчинна кава, без вершків, просто чорна кава. Чай звичайний, чорний і мед. Мед досить прикольно. Мені це подобається, бо я зазвичай п'ю е, як каву, так і чай без цукру. А ось мед, мед я додаю. І подивимось, що на вечерю. До речі, тут поклали якийсь папірець. Я так розумію, це номер пакувальника чи номер партії. До речі, банка якась трошки пильна. Так. Тут у нас каша перлова з м'ясом.
Пахне нормально. Ну ось, на смак я б сказав так, на четвірочку з мінусом. Але, скоріше за все, це через те, що вона, вона холодна, вона, бачите, вона навіть так трошки застила. Тому, якби її ще розігріти, я думаю, смак був би краще. В принципі, які можна підвести висновки? Перше, так, було зауваження на рахунок серветок. Було б дуже гарно, якби вони були в упаковці, а не просто валялися у пакеті. По-друге, хотілося б якусь чи пластикову виделку, чи ложку, бо, блін, у когось може просто не виявитися її при собі. По-третє, можна було б додати стік солі та перцю, тому що комусь, можливо, захочеться трошки додати спецій до основних страв. І особисто для мене цукру забагато. <laughs> Тобто, ну, це суто на мене, як на мене, бо я цукор не додаю. І, можливо, краще було б замінити там пару стіків на якусь цукерку чи шматочок шоколаду. Ну і з галетами я хотів би, щоб їх замінили на якісь трошечки більш смачніші. Ну, але це вже таке, це дрібниці. А, і ще ледь не забув, як варіант, як варіант, частину цукру можна замінити на ізотонічний напій. Наприклад, цей пакетик це з німецького сухпаю. І окрім того, що це ізотонічний напій, який просто розмішується у пляшці з холодною водою, тут ще і цілий набір вітамінів, що досить важливо.
Отак от потурбувалися. Тому я б дуже хотів бачити такий ізотонічний напій і в нашому українському сухпаї. Діліться своїми враженнями, діліться своїм досвідом, сухпаї яких країн світу ви куштували, і розповідайте свої враження про це. Я сподіваюся, відео комусь було корисним. Якщо це так, то ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні!